Доброго всім дня, шановні колеги виноградарі. Ми у нас на Харківщині. Сьогодні у нас десяте липня. Хочу показати кое-які гронки, як ягодка наливається. Вчора у нас пройшов гарний дощик за два місяці один. Хочу трошки пройтись по сортах, кое-які гібридні форми показати. Це у нас кумір Калугіна. А такі гронки викидують. Викидується гібридна форма. Вон на тій стороні. Ось гронка дуже гарна. Ягода крупна, дуже крупна, хрустяща, плотна, така фіолетового кольору. Це на кущику три роки. Можна сказати, перше плодоношення. В тому году була сигналочка. Кумір Калугіна Віктора Михайловича. Це у нас нижче зльотна полоса, теж його. Біла ягода. Дозріває в вересні. Теж кущику три роки. Зараз хочу показати теж новинка. В мене ще його не було. Даже сигналки. Це в нас біла медведиця Калугіна. Подивіться, які гронки. Біла крупна ягода. Ми були коли у Віктора Михайловича, мені сподобалося. І урожайність в нього дуже висока. І гронки дуже крупні, і ягода. Куст, по-моєму, обичний, гармонічний, але по всім показателям хороша. Дивіться, яка гронка довжиною. Гронки рихлі, запилюються гарно, нічого з ним не треба робити абсолютно. Оставив небагато для першого року, подивіться. На тій стороні біла медведиця. Кущику теж три роки. Молоденький, чистий. Це у нас сударь. Теж кущику три роки. Гронки невеличкі зав'язались. Але на кожному пагані є гронка. Хоч в цьому році на деяких гібридних формах дуже багато холостих батажків.
Це у нас аїст. Теж Калугіна Віктора Михайловича. Дуже в тому году була сигналка. Дуже мені сподобалася. Біла ягодка, хрумка. Така продовгоста бочоночком. Ось даже зараз вона з ямочками. Ягодка длинна, красива, хрумка. Ну, правда, гронки поки невеликі, але зато ягода дуже смачна. І раннього терміну дозрівання, теж кущику три роки. Це у нас Сюзанна. Вона ж красна пуля. Теж запилення гарне. Трошки є горох, але нічого страшного, гронки гарні. Це у нас чорний коготь. Це у нас Хелена. Це вже не з новинок. Гарна гібридна форма з мускатом раннього терміну дозрівання. А це у нас чорна ігла, теж Калугіна, перший урожай. Подивимося, що вона буде. Гронки длинні, красиві. Тоже дивлюсь, урожайна форма, бо на кожному пагані є гронка. Чорна ігла. Подивимося, що воно таке. Міланка, гречка Михаїла. А це Сільвер. Я вже його показував. Ой, які гронки в цьому році. Подивимося. Гусєва. Дивіться, які грона. Ягода буде длинна. Біла чуть-чуть з розовинками, з розовиночкою. Сільвер. Бостон в цьому році опилився трошки з горохом. Владика ночі. Вітер поваляв, даже батоги лежать. Красавчик. Дніпровський сувенір. Єлена Вікторія. Перший раз в цьому году подивимося, яка вона буде. Гронки непогані. Єлена Вікторія.
Альянс. Теж мені сподобалась гру. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Красна ягода. Це у нас гібридна форма Кріулі. Іріс. Ой, Іскра. Дуже класна гібридна форма, розова ягода з мускатом раннього терміну, гронки крупні, рихлі. Це у нас полонез. Опилився в цей рік дуже гарно. Так у нього був горох, а в цьому році грони. Полонез п'ятдесят писанки Олега Михайловича. Дуже красива ягода. Ну, горох, правда, є, но подивимося, як воно буде. Це у нас золоті купола Калугіна Віктора Михайловича. Тоже гронки дуже крупні. Зараз вийду з тої сторони. Золоті купола. Дуже крупнюча ягода, біла з мускатом. А це рядышком Зевс. Теж Калугіна Віктора Михайловича. Ягода длинна, дуже розового кольору, дуже красива, хрумка. Правда, срок дуже, вірніше, не, не ранній термін дозрівання, а середній. Начало вересня в тому році було. Зевс. Всім всього найкращого.